Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко, і Subnautica українською продовжується. Уже недалеко до кінця залишилось, але ще є що робити. Якщо сподобається серія, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться з друзями. Це допомагає каналу розвиватись. Що ж, давайте починати. А починати ми будемо з цього уламку, тому що тут я дещо пропустив. А пропустив я тут модуль на сонар. Там була одна кімнатка, яку я не відкрив і, звісно, не знайшов його. Так, десь збоку ось тут наче вхід був. Це недалеко від дванадцятої капсули, якщо я не помиляюся, у нас цей уламок. Ми тут були, але одну кімнату я пропустив. Так, чому ти не пропливаєш? Давай, пропливай. Якщо не помиляюсь, то нам потрібно відкрити оцю двері, а там прорізати буде ще одну. Так, в яку сторону? Ось. Оцю двері я тоді, мабуть, просто не побачив і мимо пройшов неї. Також потрібно ще буде до каюти капітана сплавати і взяти схему нашого Нептуна. Ну а потім відправитися вже на станцію теплову, яка на глибині, і там дослідити її, а також знайти нові ресурси, які нам будуть потрібні. Так, ось вона. Е, покращення сонару.
New blueprint acquired.
Добренько, так, зараз ще позабираємо титан, нехай буде. Так, що це у нас ще? О Е П якийсь. Заберемо. Е, що це таке?
Integrating new P D A data.
Споряджувач у мене вже є. О, тут ще, тут ще батарейка, непогано. Так, о, це у нас е, світлова палиця світної. Світна палиця. А я якраз другу частину й не знав, де знайти. Ось вона тут є. А так, зараз ще оце. Давайте дослідимо. І можна звідси, в принципі, вибиратися, що це в мене таке. Ще частина чогось, ще покращувати спорядження. Тобто його тут дуже-дуже багато. Ну і все. Більше нічого тут немає. Так, в яку сторону нам? Сюди. Сюди ось випливаємо і можна сідати на наш циклоп та відправлятися до Аврори. Код я вже подивився. Код нам колись сказали. Ось код у нас, якщо я вірно зрозумів, то двадцять шість сімдесят дев'ять. Так що зараз попливемо до Аврори, але для початку треба хоча б на поверхню сплити, щоб я бачив, куди нам треба плити. Навіть на циклопі заплив <laughs> сюди. Ну нічого, місця багато можна. Ой.
Щось врізався. А, ну все, доплавалися. Вимикаємо двигун і можна бігти відкривати двері нашої капітанської каюти. Так, ух ти, як тут. Вдень все-таки тут прикольніше, ніж вночі, а то я майже вночі сюди завжди припливав. Вилазь. І побігли так швиденько. Все ми знайшли, нам тільки каюта потрібна і все. До неї добігти. Треба ще подивитись, що ж потрібно на цей модуль для сонару, тому що з ним буде легше знайти прохід. Я то приблизно знаю, з якої сторони нам треба плити. Я знаю, там, де глибина, там у нас є е, Левіафан плаває. Призрачний, тому, чи примарний, мабуть, все-таки буде правильніше. І там нам потрібно буде спуститися. Бо без кіаніту ми ж не зможемо зробити нові покращення, а кіаніт якраз в тому місці у нас і буде. Так, нам вантажний відсік. Тут можна ці всі штуки було розбити пушкою, але я якось звик стрибати і теж непогано. Вже майже добігли. Будемо швидше зрізати. <laughs> Так, нам от сюди. В горящу цю діру. Походу, у нас капітани могли рачками користуватись. Ну, якщо вони в цій частині знаходяться, то, мабуть, так. Хоча тут от є так частини. Ні, тут, мабуть, все-таки були рачки, і було багато їх, схоже на те. Тому що багато кріплень, на яких вони, мабуть, висіли. Так, двадцять шість сімдесят шість, наче пароль був. Так. двадцять шість сімдесят шість. Е, так. сімдесят шість. Ні. А, двадцять шість сімдесят дев'ять. Трішечки помилився. Все, вірно. Відкривайся. Так, в нас тут є О Е П. У нас є ось такий ще постер. Так, їжа. Значить, це у нас макет Аврори і дані. Штаб Альтери.
Integrating new P D A data.
Запис. Схема Нептуна. Все, схему я знайшов. Можна звідси тепер тікати і повертатися, можливо, на базу, а можливо, ні. Зараз подивимося. Якщо мені потрібні будуть якісь ресурси для модуля, які на базі, то повернемося. Якщо ні, то попливемо зразу до електростанції, вона тут поряд. У нас вхід. І я думаю, ми швиденько її і все-таки дослідимо. І там ми знайдемо схеми нових батарей, іонних батарей, які можна зробити для циклопу. Вони будуть набагато довше працювати потім. І ще треба нам зробити модуль, який буде заряджати нас від е, теплової енергії. Так, уже недалеко, сто п'ятдесят метрів, і будемо біля нашого сірка. Оп-оп, і паркур. Ми не тільки плаваємо, ми ще й паркуримо. І біжимо до рачка. Рачком я вже наздобував непогану кількість літія, щоб пласталеві штаби робити потім. Так як вони нам знадобляться ще. Юху! Непогано так пузом об воду. А, треба викласти, мабуть, титан, який я знайшов. Так, що у нас тут по ресурсам? Я не всі ресурси викладав, я тільки частину залишив. А, а все інше у нас лежить. Так, оце ми сюди викладемо, це сюди і батарейку сюди, ну а їжу от сюди. Подивимося зараз, що ж нам потрібно, чи можу я зараз зробити. Мікросхема і три магнетита. М-м, магнетит у мене, мабуть, на базі. Зараз я перевірю. А у мене є нікель. М-м, у мене тільки один магнетит. Не знаю, чи є він у мене на базі. Е, мабуть, немає. Що ж, тоді поки що відправляємося в підводні печери. Повертаємося вон туди. Так, давай, заводься. Тут лише вісімсот метрів. І потрібно знайти магнетит, значить. А магнетит, я точно знаю, у нас є м, синя ріка. Тобто треба її знайти. Вона десь там також є. Якщо по печерам поплавати, то там можна його знайти. Там не ядовита. Хоча можна і в зеленій ріки. У нас є циклоп, ой, циклоп, у нас є рачок. І я думаю, ним можна буде вже поплавати. Там, де кислота, йому нічого не буде. Значить, так ми зараз і зробимо. Поки що пливемо вниз. Поки що циклоп у нас так глибоко не зануриться, тому потрібно шукати магнетит. Я думаю, ще, по-перше, на модуль сонару, а по-друге, нам потрібен би кіаніт, щоб модуль зробити для заглиблення. Можливо, прийдеться зараз на рачку спуститися, я не знаю, чи ми потім виберемося.
Якщо ми і не виберемося, то це не страшно, ми потім зможемо виплити вже на... Ну, тобто без рачка, а потім повернутися вже циклопом і забрати його. Так, поки що нічого цікавого я тут не бачу, хоча, можливо, щось ще й знайдемо. Ну, от в кислоті повинно бути. У нас зараз вісімсот метрів глибина, а там повинно бути явно більше. Так, тут є щось? Ні. Звичайні породи, які нам не потрібні. Там повинен плавати левіафан десь недалеко. А значить, там повинен бути спуск, той, що нам потрібен. Опа. Ну, он плаває, а там вже і спуск. Так, то у нас кварц. О, сірка. Так, не той рукою. Отак. І там кіаніт ми зможемо знайти. Так, як у нас по енергії... А, енергія у нас он збоку. Повна майже. Так, отам спуск є. У нас глибина на циклопі дев'ятсот метрів зараз. А він наче первого рівня тільки модуль там. Можливо, нам потрібен другого рівня. Там наче нікель тільки був потрібен. А ну-ка, зараз повернусь, перевіримо. Можливо, я все-таки можу, тому що мені здається, що я повинен вміти. Так, ми зараз все-таки тут залишимо рачка десь. Так, довго з ним буду я плити. Ми на глайдері. Швиденько допливемо. Так, це нам не потрібно. Мабуть, все-таки так. Зараз тоді швиденько треба зробити буде модифікацію йому. Зараз перевіримо, що нам потрібно на нього. Можливо, я все можу зробити. А, пласталева штаба та три нікеля. А в мене ж який тут? Першого рівня? А, так у мене першого. Тобто мені потрібен титан. Титану у мене скільки? Ото що я знайшов і все. Так, скільки тут? Якраз десять штук, нічого собі. А от питання в другому, чи є в мене літій? <laughs> А літія, мабуть, у мене немає. А ні, є. І літій в нас є, і три нікеля є. Добре, зараз ми тоді модифікуємо все, що потрібно нам. І попливемо вже на циклопі все-таки, тому що я думаю, якось це дивно. Як це я без модуля. Так, і три нікеля, дай-ка мені. А, я вже взяв. Що, два? А, два літія, не три. Ну добре, я думав, що три.
Забираємо. Зараз, зараз я швиденько зроблю і встановлю. Нічого з тобою не трапиться. О, тисяча триста метрів. Все, можемо плити далі. Зараз заберемо тоді нашого рачка і попливемо далі. Так, трішки перекусимо. Поп'ємо, вірніше. О, а то я думаю, щось не то. Тепер на чотириста метрів у нас глибше. Так, яку сторону туди. Треба швиденько буде проплити. Був би магнетит, я б зробив би модуль. Можливо, там я знайду його ще, той магнетит. Так, то у нас кварц. Шкода, що не можна так підплив, щоб воно само <laughs> його пришвартувало і все, а ти так поплив далі. Але такого немає. Так, де той рачок наш? Магнетит треба шукати. Хоча, можливо, він і може так. Так, давай. Просто треба дуже низько підплити. Не перевіряв, треба якось перевірити. Так, ще попити. Що ж, зараз треба швиденько через оцього проплити і буде непогано. Так, вмикаємо е, тихий хід і поплили. Треба, щоб він поплив вгору, а не вниз. А то він якраз у нас на проході став. Все, поплили. Що таке? Я не зрозумів. За щось... Я наче в щось вперся, мабуть. Все. Спускаємося. Де наша камера? Так, ось оцей спуск. А ці до лавових уже печер. О, тут все таке червоне стає. Так, нас Левіафан не побачив, це добре. Ми швиденько проплили. Ось тут врізаємося. Все, можна безшумний режим вимикати і поплили до нашої електростанції. А потім треба буде тут ще подобувати ресурси. Кіаніт побурити. Отам я наче бачив уже кіаніт, чи то не кіаніт був. Так, воно кіаніт є. Зараз допливемо. Треба знайти ще вхід буде. Ось ось ще кіаніт. Його тут дуже багато. Так що нам, в принципі, не страшно. Так, тут у нас дракон морський плава. Нехай плава, ми понижче будемо плити, і він нас не побачить. Так, треба шукати прохід.
Так, поки що подивимося, куди він пливе. Прохід десь зверху, ну, десь у такому от рівні повинен бути. Наскільки я знаю, тут є два входи нижче, але я чомусь тільки один знаходив. Я не знаю, де другий. Не бачив я його ніколи. Можливо, якось і знайду. Сонар тільки один знаходив мені. Так, десь, мабуть, з тої сторони. Так, що там у нас? Ага, далеко. Наче не вкуса за попку. Майже добралися до електростанції. Десь тут повинно бути. Там точно є кіаніт, я знаю. Ой, на нас напали. І на нас напав великий. Це вже точно. Так, безшумний режим. Де ж вхід, я не зрозумів. Можливо, все-таки без субмарини буде швидше, мабуть. Все, вимикаємо. Ну, один раз нас все-таки він цапнув. Де пробоїна? Знизу? Він що, знизу нас цапнув? Та наче ні. Ну нічого, зараз залатаємо. А, а костюм мені новий так і не дали, так? А можливо й дали, то я просто не дивився. Є ж. Так, лагодь. Є ж костюм, який захист від... А, ось о, <laughs> все-таки я правильно приплив. О, уран. У нас є уран. Ой, як голосно. Так, заберемо яйце
Volcanic rock, which has formed in this area, have been between eight hundred and three thousand.
і кіаніт збираємо. Воно здоров'я нам наче і все-таки віднімає, але дуже-дуже повільно, тому я думаю, що нема сенсу хвилюватися. Так, кіаніт є ще. Скільки пам'ятаю, тут було точно більше, ніж одна. Ця штука, ось ще одна. Пливемо по цій дорожці, можна сказати, і ось уже наш комплекс. Так, ось ось ще кіаніт. Мені потрібно три, шість штук для того, щоб прокачати і циклопа, і рачка. Ну, рачком я можу, в принципі, добувати і так на бурю. А ось вже я знайшов. Ще, що це у нас таке? О, сірка. Сірка десь була потрібна. Можливо, вона нам на Нептуна знадобиться.
Так, де вхід? Ось вона, чи збоку. Ну так, здоров'я потрішки все-таки у нас віднімається. О, тут хоч не жарко. Так, вимкнути. І подивимося. А, я не глянув, чи є тут скрижалі. О, тут можна куби бурити? Серйозно? Хм. Ну добре, можливо, треба... Так, фіолетова дощечка треба сюди. А, тоді треба повернутися і взяти дощечку. А можливо, ще мені рожева знадобиться. Зараз подивимось. Там внизу іще є. Щоб я знав, які дощечки мені треба. О, куб, так. Заберемо йонний куб. Ні, просто дві. І все, дві одинакові. Добре, зараз схожу, у мене вони точно є на циклопі. Я їх завжди з собою возю. Так, де нам вийти? Швиденько так. Зараз оцією штукою ми... Так, де тут прохід був? М-м-м. Десь тут повинен бути. А, оно. Далеченько від точки, де сірко наш. Так, нам наверх. Нам вгору. Так, тут ще треба прохід знайти. Так, ось о, прохід у нас іде. Якби ми по ньому пливемо. І ось о вихід. Тому що загубитись тут дуже легко. Так, це уран. Урану я не думаю, що мені багато потрібно для нашого реактора, але добути можна буде потім. Треба підлікуватися. Так, де в мене аптечки є? Ага, у мене одна тільки така скрижаль. Серйозно? Так, це яйце можна викласти. Яйце викладемо, а ресурси вже ми сюди. Трішки кіаніту знайшов. Що потрібно на цю скрижаль? Зараз глянемо, чи є в мене все. А то зараз виявиться, що немає. Буде не дуже. Так, де ця штука хоч? Тут десь? Де ті скрижалі ми робили? А, йонний куб і алмази. М-м-м. Алмази. Алмази, мабуть, я виклав. У мене тільки один. Тільки один алмаз, йонні куби в нас є. Можливо, я десь знайду алмази. Я думаю, що можна тут знайти. Добре, тоді сідаємо в рачка і відправляємося на пошуки алмазів.
Алмази знайшов, тепер зараз ми трішечки ще ураніту добудемо. І добудемо трішки ще кіаніту. Ой, ого, сипеться скільки ураніту. Багато. Я думав, буде по одній, він вже сім штук знайшов. Скільки там випадає? Одна було три випало, я бачив. Зжили. Розбурюємо повністю. Ще щось залишилось. О, все. Вибурив багато. Так, кіаніт у нас ось ось ще є. Тут гриби. З алмазами не проблема, тут у нас є такі ось великі уламки, які якраз дають те, що нам потрібно. І трішки кіаніту. Хоча його наче багато не потрібно нам. Це вже друга жила. У рачка є своє сховище на, я не пам'ятаю, на двадцять наче місця. Що, все? Місце закінчилось. Таке як закінчилось, то бурю, а воно... Так, нема місця. Ну добре, тоді повертаємося до сірка і будемо робити зараз скрижаль і відкривати дані. Хоча нам ця електростанція тільки потрібна для того, щоб нові схеми дослідити і все. А так, там нічого. А, хоча, можливо, ми знайдемо нову скрижаль якраз на цій підстанції, яка нам буде потрібна для останнього комплексу. Що собі бушує. Але не нас. Не по нам. Так, все. Треба паркуватися. Давай. Чіпляйся. Все, схватив. Добре, молодець. Вилазимо. О, так, давайте заберемо. Ага. Алмази у нас... А там два чи один алмаз був потрібен? Чомусь мені здається, що все-таки було два. Два? Два. Все вірно. То в мене тільки один був. Все, друга скрижаль готова. Можна тепер все-таки відправлятися і відкривати все, що потрібно там. Зараз ми швиденько. Вже збирати ресурси не будемо, а просто допливемо. У мене нема пласталі, щоб покращення зробити для рачка, тому потрібно буде повертатися таки на базу мені. І там можна буде модифікувати все, що нам треба. Так, десь сюди прохід. Дивно, ти якось плаваєш, ну нехай.
Та зараз, зараз, все тихенько. Можна відпочити, а то жарко. Треба подивитися таки, що за костюм нам потрібен. Я цими телепортами ніколи не користувався, якось вони мені чомусь не подобаються. Вони ще в таких місцях незрозумілих інколи. Так, ось ось скрижаль, яка нам потрібна буде для останньої частини. Так, давайте її... Ой, так, дослідимо. Блакитна дощечка. Є. Забираємо і відкриємо зараз ще нові батарейки та батареї. Уже йонні. У них наче...
Come here to me.
Та йду, йду, не спіши. Що це тут таке? Термінал з відомостями. Про скам'янілості відомості.
Integrating new P D A data.
Так, і можемо деякі ще дані. Так, позаземна теплова електростанція. От би до неї підключитися і можна було б забути про те, що нам потрібна енергія на циклоп.
Integrating new P D A data.
Південь, південь, схід звідси.
Unique facility
А, це дані тої частини, яка нам потрібна потім буде.
connected to the space system at depth of one point four kilometers.
Так, і схему іонної енергії. Все. Комплекс досліджений. Швиденько ми його дослідили.
New P D A data. Synthesizing thousand alien data.
Виходить тепер у нас що? У нас є нові схеми. Іонні батарейки і іонні батареї, в яких наче не двісті, а тисяча енергії.
Stored to data.
Тобто п'ять звичайних, одна така. Непогано. Що ще там у нас з'явилась? Дощечка блакитна, так, з кіаніта. Палиця і ще десь щось повинно було. Ага, покращення сонара, ну тут магнетит треба. М, я водоочисний прилад не знайшов. Єдина штука, яку я не знайшов. Я думав, все знайшов. Ну, буває, вона нам не дуже потрібна, з водою проблем немає. Оу, що це було? <laughs> Щось з текстурами трапилося. Сюди без модифікації циклопа, рачка на двигун ми не доберемося. Що ж, дорогі друзі, на цьому серію буду закінчувати. Якщо сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Я ще добуду ресурси, які нам потрібні. В наступній серії ми прокачаємо, я думаю, вже до третього рівня наші оці е, човни і відправимося вже, звісно, до останньої, до останнього боса. Ну, це ще не кінець, але вже близенько. Так що на цьому все, і з вами був Сірко, як завжди, побачимось і до побачення.